Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Нарешті я отримав органайзери для насіння. Ось такий менший помічник органайзер і такий велетенський. Сьогодні зроблю для вас огляд, можливо, комусь буде цікаво, і ви теж наведете порядок своїм насінням. Як я кажу завжди, насіння багато не буває, тому його потрібно правильно впорядкувати і поскладати. Це не реклама, це я ділюсь своїм досвідом. Можливо, комусь сподобається і хтось собі теж полегшить життя з насінням. Раніше я зберігав насіння в різноманітних коробках, пізніше в Юску купив собі ось такі кошечки, до речі, досить зручні і ціна на них класна. Я досі ще зберігаю частину насіння, бо в мене, як бачите, в різноманітних таких скляних ємностях є насіння, насіння буряку багато. А ось це насіння ще не встиг посортувати в боксики, оскільки ось у цьому боксі відділів не так вже й багато. Я замовляв ось цей великий бокс, я його дуже довго чекав, і за той час мені по акції підтягнуло, що є ось такий бокс, на нього була знижка, і замовив я ще один. Думаю, цей буде для насіння, а цей вже буде для різноманітних овочів, фруктів, ягід і тому подібне. Цей бокс прийшов мені за 2 тижні, а цей прийшов практично за 3 місяці. Замовляв я на початку січня, а прийшов він мені в кінці березня. Я думав, вже не прийде. Треба буде відкривати спір, однак все прийшло. Була затримка в аеропорті десь за кордоном в транзитній країні. Тож, давайте оглянемо спершу цей бокс, а пізніше цей великий. Боксик в хорошій такій коробці, скажімо, в боксі, боксик в боксі. Тут у нас є раз, два, три, 4, 5, 6 органайзерів для насіння. Має органайзер такі дві застібки. Все досить герметично, гарно. Думаю, навіть якщо якісь насінинки висипляться, вони не повилазять, оскільки, бачите, є тут і такий бортик, і вона защолкується досить-досить гарно. Влазиться і великі пакети. В ці такі великі бокси спокійно влазяться такі великі пакети з насінням. І також, як бачите, я тут зберігаю різноманітні пробірки з насінням, яке я брав поштучно, і інші пакети. От це в мене все насіння огірків. Дуже багато, якийсь період я дуже багато поназамовляв різних огірків, хоча висаджую не більше 15-20 кущиків. Ну, насіння маю тепер надовго.
Насіння перцю маю, кабачків, баклажанів, пряних трав, томатів. Також є насінинки. Бачите, я собі попідписував на принтері, термопринтері такі етикетки, які теж друкуються на принтері з Аліекспресу. Зручні боксики, мені сподобались, я до них вже звик. Єдине, хотілося б менше, щоб було більш компактно і більше видів. Можна було насіння зберігати. Тож, давайте перейдемо до більшого боксику. Більший боксик таким портфельчиком йде, бачите, з ручкою. Чемодан дипломатичний, можна сказати. Має ручку, таку велику застібку. І ось так він виглядає. До речі, давайте порахуємо, скільки тут є. Ага, ручки так навіть ховаються, можна і так ставити. Цікаво, до речі, зроблено. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 ячейок є, досить багато в порівнянні з тим. І тут там боксики вже трішки менші, мають одну застібку, але теж мають такий самий бортик. В принципі, в них одинаковий принцип роботи. Давайте відкрию для порівняння. Де тут наші огірки? Ось. Різницю у боксиків ви бачите. Цей такий і в ширині, і в довжині. Товщина, в принципі, однакова. Так, товщина практично однакова. Єдине по розміру, по габаритах. Сюди вже, мабуть, насіння таке велике. Пакет не влізеться з насінням. Бачите, він вже так не влазиться. Однак можна його зігнути і спокійно зберігати ось так. І я думаю, в принципі, сюди має влізтися все насіння, оскільки вони по товщині досить нормальні і без проблем закритися. Бачите, навіть такі довгі пакетики з насінням спокійно влазяться. Бокс закривається і все чудово, насіння влізлось. Ну, а цей боксик сюди. Цей боксик сюди не влазиться, бо він по товщині такий самий. Так що по ємності навіть ці бокси теж дуже класні. І можна буде собі, бачите, позберігати тепер насіння все, яке хочеш. Не тільки насіння різноманітних овочів, а й, наприклад, і квітів, і різноманітних трав попідписувати, що досить класно. Ще різниця цих боксів, я замітив, коли оглядав, вони мають переділки. Бачите, тут є чайки, якщо витягнути якусь, одна на одну не падає. Можна спокійно переміщувати, що дуже зручно, бо тут є такі пазики, воно заїжджає. А в цьому боксику такого нема, тут просто загальний об'єм. Витягнули і перемістили. Тобто, бачите, воно так спадає вниз. Ну, це не страшно. Можна оці боксики окремо зберігати, а в цьому великому зберігати, наприклад, великі банки з насінням. Кому як зручно. Буду мати я трішки сьогодні роботи. Потрібно буде посортувати насіння, понадруковувати різноманітні етикетки, щоб все в мене було підписано і гарно складено. Бокс мені дуже сподобався. Тепер, нарешті, в мене буде порядок з насінням. Приберу я ось ці кошечки і спокійно посортую все насіння, щоб було підписано і гарно зберігалось. Окрім того, дуже зручно взяти з собою, сісти за столик і подивитися, що мені треба, витягнути комірку з насінням, тим, яким потрібно, і висаджувати, а не шукати по різноманітних кошечках, де яке насіння, перебирати, плюс прижимається і тому подібне. Та й крім того, і може попасти волога. А тут вони герметично закриті, ну, практично герметично, навіть якщо щось десь розлите, витер, і вода всередину не потрапляє, що дуже зручно. Надіюсь, відео для вас було цікавим та корисним. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому цікаво, кому не цікаво такого типу відео. Буду старатись знімати більше оглядів, якщо вам цікаво. Усім па-па! До зустрічі!